Всім салют, друзі! На зв'язку супербатя містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати баранячу лопатку. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб приготувати баранячу лопатку з картопелькою в духовці, нам з вами знадобиться бараняча лопатка. В мене 700 грам, бачите, така невеличка. Там є кістка, це не лише м'якоть, тому м'ясо там, я думаю, якщо 500 грам буде, то це дуже круто. Далі 700 грам у мене картоплі молодої, вершкове масло 80 грам, молодий часник, тут буде десь 4-5 зубчики, я думаю, часнику. Далі, адигейська сіль. Солі можна не жалкувати, тому що баранина, вона і тим крута, що вона не візьме багато солі. Тобто вона візьме те, що їй потрібно, і все. Тому, ну, я думаю, грам 100 піде солі сюди. Також 2 столові ложки, навіть 3 столові ложки хмелі-сунелі та чорний перець. Це вже за смаком. В принципі, все. Давайте маринувати баранину. Поїхали. Тож, як ми будемо маринувати баранину? Беремо баранину, да? Щоб її замаринувати, її треба взяти. Далі беремо хмелі сунелі. Беремо перець. Багато не треба. І адигейська сіль. Потім ми дуже довго масуємо, вчавлюємо ці наші спеції в м'ясо. Запах дуже-дуже крутий. Накриваємо якоюсь плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на 12 годин. Тому зустрінемось через 12 годин, а може трошки більше. Поїхали. Так, ну що, друзі, пройшло 12 годин, а це означає, що можна продовжувати готувати нашого барашку, да? Давайте дістаємо лопатку.
Вкладаємо в ємність для запікання. Наливаємо води без фанатизму. Все залежить від вашої ємності, скільки наливати. Багато не треба. Так, і накриваємо фольгою. Тим часом духовка розпалюється. Температура 180 градусів. Буде томитися наша баранина протягом 1,5 години. Відправляємо барашку в духовку. Так, ну що, друзі, ми барашку відправили в духовку на 1,5 години. Через годину знову зустрічаємось, будемо займатися картопелькою. Її треба підготувати, будемо її теж запікати. Але перед тим, як запікати разом з барашкою, її треба трошки підварити. Я все покажу, як це буде. Тож через годину побачимось. Так, друзі, ми зняли з вами оцю фольгу, привернули м'ясо, далі розклали картопельку рівномірно, далі додали сіль адигейську, я не випендрювався. Трошки поперчили, трошки додали хмелі-сунелі і найголовніше, ми додали вершкове масло. Додали ми вершкове масло рівномірно, в тому числі і на м'ясо поклали, і на картопельку, і поставили нашу духовку на 200 градусів для того, щоб вона підігрілась трошки більше. Будемо запікати 20 хвилин при температурі 200 градусів, для того, щоб з'явилася оця скоринка. І картопелька доробилась, в принципі, да? Тож, поїхали. Залишилося зовсім трошки.
Так, ну що, друзі, бараняча лопатка готова. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Пропоную почати з картопельки. Картопелька крута. Чесно, вона не така запечена, як я думав, через те, що там багато було соку від м'яса. Але вона м'яка, вона просто тане в моєму роті. Солі достатньо, спецій достатньо, все круто. Давайте спробуємо саме м'ясо. Так, ну як бачимо, м'ясо всередині красиве, дуже смачно. Спецій, солі, все клас, все достатньо. Дуже подобається. Справді. Тому рекомендую цю страву вам. Мені здається, можна і на свято, і на кожен день. Тож експериментуйте, спробуйте. Якщо ви ще ніколи не готували баранячу лопатку, мені здається, саме час це зробити. Принагідно нагадую, що ви можете підтримати мій канал. В описі до цього відео є посилання на Patreon, BuyMeACoffee, банку Монобанка і всі діла. Але робіть це лише після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України, тому що їм це потрібно більше, ніж мені, насправді. І насправді я дуже вдячний Збройним силам України, що я можу спілкуватися українською мовою в незалежній Україні. Тож, пока, друзі, до нових відео, до нових рецептів. Слава Україні! Пока!